Доброго дня! Це фірмова студія Miele Дніпро. І сьогодні ми проведемо для вас огляд інструкцію по системі FragranceDos. Ця система використовується в сушильних машинах Miele. Вона являє собою флакони з ароматизаторами, які огортають вашу білизну приємним ароматом під час сушіння. Всього доступно 4 аромати на вибір. Давайте розглянемо їх ближче. Ароматизатор Aqua – це класичний аромат від Miele з нотками океанського бризу. Ароматизатор Nature. Цей аромат зможе передати вашій білизні всю палітру свіжих квітів. Ароматизатор Кокон – це солодкий аромат, який створює атмосферу домашнього затишку. Ароматизатор Dry Fresh знищує неприємні запахи в тканині та залишає після себе приємну свіжість. Кожен ароматизатор має об'єм 12,5 мл та розрахований на 50 циклів сушіння. Візьмемо для прикладу будь-який ароматизатор, в даному випадку Nature. Щоб його розпакувати, достатньо відірвати спеціальну бумажну стрічку. Всередині флакон з ароматизатором закріплений у картонці. Обережно витягніть його звідти. Наступним кроком обов'язково потрібно зняти захисну плівку з фольги. Для цього візьміть флакон однією рукою за корпус, а іншою поверніть рухоме кільце по годинниковій стрілці. Потрібно повернути до того моменту, поки не буде видно всю плівку повністю. Потім обережно потягніть за плівку з фольги, міцно тримаючи при цьому флакон. Коли плівка буде видалена, закрийте флакон, повертаючи кільце проти годинникової стрілки. Тепер ароматизатор готовий до роботи. Залишилось лише встановити його до сушильної машини. Для цього відкрийте спеціальний відсік та вставляйте його таким чином, щоб рисочка на флаконі співпадала з кружечком, як показано на відео. Ароматизатор готовий до роботи. Коли настане момент очищення ворсових фільтрів, обережно витягніть їх, але ні в якому разі не перевертайте. Спочатку потрібно дістати з них ароматизатор. В іншому випадку він розіллється. Коли флакон відсутній, ворсовий фільтр можна чистити або мити. Ще однією особливістю деяких сушильних машин Miele є можливість встановлення одразу двох ароматизаторів. Аналогічно встановіть флакон у другий доступний відсік та обирайте той аромат, який вам більше до вподоби. Для цього просто регулюйте їх інтенсивність за допомогою повороту. Коли ароматизатор повністю вичерпається, просто утилізуйте його з усіма іншими пластиковими відходами. FragranceDos від Miele – це приємно свіжа білизна з натуральним ароматом, який триватиме до 4 тижнів.